Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
27 січня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без опадів. Місцями туман. На неочищених ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 20-15 градусів морозу, вдень мінус 5-0. У горах подекуди вночі до 19 градусів нижче нуля, вдень до мінус 9. В Ужгороді очікується ясна погода. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 16, мінус 14, вдень мінус 4, мінус 2. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі до 19 градусів морозу, вдень до мінус 13. У Перечині хмарно без опадів. Температура повітря вночі 14-9 градусів морозу, вдень мінус 5, мінус 3. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі мінус 19, мінус 15, вдень 13-10 градусів морозу. У Воловці хмарно з проясненнями, вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі до 19 градусів нижче нуля, вдень до мінус 13. В Мукачеві очікується ясна погода. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 16, мінус 14, вдень мінус 4, мінус 2. У Сваляві хмарно без опадів. Температура повітря вночі 14-9 градусів нижче нуля, вдень до 5 морозу. У Тячеві хмарно, температура повітря вночі мінус 15, мінус 11, вдень до 5 морозу. Хуст хмарно, опадів не передбачається. Температура повітря вночі до 15 градусів нижче нуля, вдень до мінус 5. У Виноградові без істотних опадів, температура вночі мінус 16, мінус 14, вдень мінус 4, мінус 2. У Берегові опадів не передбачається. Температура вночі до мінус 16 градусів, вдень до мінус 4. В Іршаві хмарно, без опадів, температура повітря вночі мінус 14, мінус 9, вдень 3-5 нижче нуля. У Рахові хмарно з проясненнями, вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі до 19 градусів морозу, вдень до 13.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.